Шість ознак, що ви вигоріли, а не лінитесь. Емоційне вигорання – справжня епідемія сучасності. Воно підживлюється культурою успішності та високих вимог до себе, через що ми схильні не звертати уваги на його симптоми та списувати їх на недостатню мотивацію чи власну лінь. Загинайте пальці, якщо відчуваєте наступні симптоми. Почуття виснаження і втоми, що не минає після кількох днів повноцінного відпочинку. У такому стані людина відчуває нестачу сил і неможливість відновитися. Це як старий акумулятор, що витрачає на зарядження більше енергії, ніж отримує від мережі. Цей стан призводить до млявості, зниження концентрації, сонливості, байдужість і відчуженість щодо роботи. Людина втрачає цікавість до власної справи, стає цинічною та вважає марним докладати зусиль до виконання робочих завдань. Вона відсторонюється від колег та негативно сприймає все, що пов'язане з роботою. Зниження ефективності роботи, як за об'єктивними показниками, так і за суб'єктивним відчуттям власної професійної спроможності. Зростає кількість помилок у роботі, людина починає сумніватися у своїх здібностях, тому що може докладати ще більше зусиль для праці, що призводить до ще більшого виснаження і формує замкнене коло вигорання. Переважання негативних емоцій. Людина може відчувати постійне роздратування, зриватися на колег і близьких без особливих причин. Або ж тривожитися через майбутнє, відчувати надмірну відповідальність за роботу та страх не виправдати сподівань. Настрій зазвичай знижений, з'являються депресивні симптоми. Часте нездужання, головні болі, загострення хронічних захворювань. Це результат постійного стресу, що впливає на імунну систему, знижуючи здатність організму опиратися інфекціям і підтримувати здоров'я. Зазвичай саме ці симптоми привертають увагу людини, і вона звертається до лікаря для покращення фізичного стану, проте продовжує ігнорувати їхню психологічну причину. Прагнення до ізоляції, звуження кола контактів не тільки у робочому середовищі, а й поза ним. В стані вигорання людина переходить до режиму максимальної економії енергії. Тому стає замкненою, уникає нових знайомств і зникає зі спілкування. Це може супроводжуватися також втратою інтересу до занять, які раніше приносили задоволення. Пишіть у коментарях, скільки пальців у вас вийшло, і підпишіться, щоб не пропустити наступні відео.